Bo drodzy Państwo, to jest tak, że wszystkim się wydaje, że sędziowanie jest takie proste, nie?
Я в Польщі!
No przecież to widać.
І сьогодні я маю ціль вас здивувати. Бо Варшаву, Краків, Закопане ви точно бачили вже неодноразово. Але що, як я вам скажу, що всього за півтори години від того ж таки Кракова знаходиться регіон, в якому є власна пустеля, химерні скелі, печери, де жили ще доісторичні люди, середньовічні замки на скелях і фестивалі, де можна подивитись справжні середньовічні бої. Цього разу я вирушаю в регіон Юра, щоб показати вам трошки іншу маловідому Польщу. Я в Юра. Можливо, не в тій Юра, в якій хотілося б бути, <laughs> але враховуючи те, що це всього одна година їзди від Кракова, а тут є і фантастичної форми скелі, і замки, і монастирі, і печери, і просто неймовірна природа. Тут, я думаю, точно є що подосліджувати і вам показати. Юра звучить дуже екзотично, але краківсько-ченстоховська Юра – це вапнякове плато між двома великими польськими містами – Краковом і Ченстоховою. Протягом мільйонів років тут виникли скелі, печери, ущелини і вузькі долини. Але прям справжню славу цей регіон здобув в чотирнадцятому столітті, коли польські королі почали будувати тут замки прямо на скелях. І якраз через те, що цей регіон дуже багатий різноманітними архітектурними пам'ятками, плюс має фантастично красиву природу, він є дуже популярним серед поляків. І, напевно, улюбленим їхнім місцем є Ойцовський парк, з якого ми і почнемо нашу мандрівку цим регіоном. Серед усіх національних парків Польщі, а їх є двадцять три, цей насправді найменший, всього двадцять один кілометр квадратний. Дивно звучить всього двадцять один кілометр квадратний, але порівняно з іншими це прям дуже мало. Але це один з найбагатших за кількістю природних пам'яток. Взагалі, мені завжди дуже важко осягнути такі таймлайни, але ви спробуйте уявити, що йому понад шістдесят мільйонів років. І саме тоді формувалися усі ці химерні вапнякові скелі і ущелини. Найвідоміша скеля в парку – це Краківська брама, така природна кам'яна арка, яка колись була своєрідним входом в долину. Дивись, яка я маленька, а воно яке велике. І це був для вас фотоспот номер один. Фотоспот номер два – це ще одна химерна скеля, яка називається Булава Геркулеса. Там було багато легендарних версій, хто саме кинув цю булаву, але вирішили, що Геркулес звучить досить красиво, тому на ньому і зупинились. Але не скелями єдиними. На території парку є понад чотириста печер. За легендою, в одній з них навіть переховувався майбутній король Польщі Владислав Локетик.
Отам вгорі видно людей, багато маленьких. То того, що прямо на гору можна підніматися, і тут дуже багато всяких хайкінгових стежок. У нас цього разу по Ойцовському парку такий дуже лінивий туризм, <laughs> тому ми дивимося на панораму знизу тільки. Це, до речі, ще одна відома скеля Ойцовського парку, яка називається Рукавиця. Звісно ж, є своя легенда, як колись вона виросла з землі, щоб захистити ченця від погоні. В цілому Ойцовський парк називають таким собі природним музеєм просто неба.
Але окрім природних пам'яток, по території парку ще проходить шлях дерев'яної архітектури, і ось ця маленька капличка, напевно, є найцікавішим її представником. Вона як на ніжках стоїть на цій невеликій річці, від чого виглядає прям дуже і дуже цікаво. В таких старих дерев'яних будинках в парку розміщено дуже багато різноманітних готелів і ресторанів. І в одному такому будинку я знайшла просто фантастичну кав'ярню, обов'язково прикріплю в описі, як її знайти, бо місце прям дуже атмосферне.
Це прям hidden gem Ойцовського парку, тут прям ціла кав'ярня в старих інтер'єрах будинку. Дуже красиво.
Тому, якщо ви, як і я, ностальгуєте за епохою, в якій ніколи не жили, вартує зайти сюди на чаювання.
Наступне цікаве місце, яке є в цьому регіоні, це пустеля. І це найбільша пустеля в Центральній Європі, того дуже часто в всяких польських тревел-блогах я знаходила її під ім'ям Польська Сахара. <laughs> Ну, є питання. <laughs> Є питання.
Бо якщо ви раптом забули або, може, ніколи не бачили, Сахара виглядає ось так.
Намагаємось знайти трошки красивіший вид на пустелю. <laughs> Надіюсь, що він є.
І я цей вид таки знайшла. З цього боку вже можна повірити, що перед вами найбільша пустеля в Центральній Європі. Взагалі, колись на цьому місці було дно льодовикового озера, потім велетенський кар'єр, де вимивали пісок для металургії. А вже в двадцятому столітті ця пустеля стала полігоном. Тут тренувались польські, німецькі, а пізніше навіть радянські війська. Ну а зараз тут часто знімають кліпи і інколи навіть кіно, коли бюджету, знаєте, хватає тільки на польську Сахару.
Добре, все одно я не погоджуся, що це польська Сахара, <laughs> але місце дуже красиве.
Ну, але якою неймовірною не була б природа регіону, головною принадою Юра, звісно ж, є шлях Орлиних гнізд. Це туристичний шлях довжиною близько ста шістдесяти кілометрів від Кракова до Ченстохови, уздовж якого розміщено понад двадцять замків. І якби ви раптом задались питанням, звідки така концентрація замків в одному регіоні, важливо розуміти, що це ми зараз з вами знаходимось, по суті, в центральній Польщі, навколо туристичні стежки, парк, скелі і так далі, а колись тут проходив кордон.
Бо тоді територія Польщі була значно меншою, ніж вона зараз є. На південь – Королівство Богемія, на схід – Литва, на захід – Сілезія, на північ – хрестоносці Тевтонського ордену. І, звісно ж, усі ці сусіди хотіли собі відкусити шматочок території. Тому тодішній король Польщі Казимир Великий наказав звести мережу замків, розташованих на неприступних вапнякових скелях. Їхні високі стіни і кругові вежі дозволяли спостерігати за долинами і попереджати один одного про небезпеку. Звідти, власне, і з'явилася красива поетична назва «Орлині гнізда», бо замки справді будували на вершинах скель, як орли будують свої гнізда. Деякі з цих замків досі виглядають досить неприступними. Частина з них залишила після себе тільки руїни. Деякі виглядають досить розкішно і більше такі палацового типу. А деякі навіть зберігають свої середньовічні традиції. І ми з вами пройдемо з цією лінією від півночі до півдня, від руїн замку в Ольштині до найвідомішого з усіх замку Огродженець.
Замок в Ольштині – це крайня фортеця на шляху Орлиних гнізд. Колись він охороняв північний кордон Малопольщі з Сілезією. Наразі він не дуже в такому гарному стані. Єдине, що гарно збереглося, це ось ця кругла вежа, з якої колись було видно, як ідуть загарбники за декілька десят кілометрів.
І ця вежа, зрештою, системи оборони понад триста років працювала досить успішно, допоки спочатку в шістнадцятому столітті Максиміліаном Габсбургом, потім у сімнадцятому столітті шведами замок і околиці не були зруйновані. Ну а на додачу до того всього, у вісімнадцятому столітті її позносили ще далі, щоб отримати матеріал для будівництва сусідньої церкви у Ольштині. І так як, в принципі, усі замки пройшли через Максиміліана Габсбурга і потім шведів, від них переважно залишились тільки руїни. Але коли дивишся на замок в Боболіцах, то так і не скажеш. Бо на відміну від решти замків, його було прям повністю відновлено.
Замок в Боболіцях один з небагатьох, на який, коли дивишся, то думаєш, що таки варто було сюди приїхати, бо він прям повністю відновлений. Його на початку двотисячних викупили польські бізнесмени, і, що дивовижно, вони не побудували тут готель чи якийсь ресторан, вони просто його відновили по старих якихось гравюрах, картинах, документах, і зараз ми бачимо ось цю красу.
Це прям дуже крутий приклад того, як приватна ініціатива може рятувати якусь історичну спадщину. І зараз цей замок якраз допомагає уявити, як виглядали всі ці орлині гнізда в часи їхнього розквіту. І відбудували прямо з усіма елементами середньовічного замку, з вежами, бійницями, кам'яними стінами і навіть автентичним мостом.
Замок реконструювали не тільки зовні, а відновили ще й внутрішні зали, того це один з небагатьох замків на шляху Орлиних гнізд, в які є сенс зайти всередину. Тому, якщо вам цікаво поуявляти, як виглядали середньовічні зали, обладунки, меблі, різноманітні картини подивитися, то точно варто сюди зайти.
Оце розкіш. Оце, мені здається, найкрасивіша зала. Тут прям всі обладунки. Ціла голова бізона є. Звісно, таке.
Я думаю, ви знаєте, що в кожного поважаючого себе замку має бути легенда про привида, який в ньому мешкає. Але в Боболіцях пішли ще далі і навіть поставили знак. Справа в тому, що всього за півтора кілометра звідси розташований ще Міровський замок. Так от, за легендою, цими замками керували два брати – Мір і Бобол. Неочікувано, правда? І от молодший Бобол, коли Міра не було вдома, спокушав його кохану. І коли розлючений і ревнивий Мір дізнався про це, він не тільки вбив брата, він ще й замурував дівчину в підземеллі. І от, за легендою, до цього дня вона з'являється в стінах замку як біла дама. Ну а для тих, хто хоче переконатися в правдивості цієї легенди, то можна залишитися в готелі прямо під замком.
А ще під замком є кав'ярня, того можна випити чашечку якогось еспресо з таким красивим видом.
Так, ну якщо ми говоримо про гарно відбудовані замки, то не можна не згадати про Піскову скалу. Цей замок – це пізніше доповнення маршруту, і він такий більше палац, аніж фортеця. Але саме тут можна побачити, як оборонні споруди перетворювалися вже на елітні маєтки. В даний час це одна з небагатьох таких чудово збережених пам'яток архітектури епохи Відродження в Польщі. Його ще, до речі, називають Малим Вавелем, бо він має багато подібних елементів на ті, які прикрашають Королівський замок в Кракові. Сам замок розташований прямо в Ойцовському парку, і якраз біля нього і знаходиться булава Геркулеса. А ми рухаємось до найголовнішого і за сумісництвом найбільшого замку шляху Орлиних Гнізд – замку Огродженець, який розташований на найвищому пагорбі всієї Юри на висоті п'ятсот п'ятнадцять метрів.
Так, зараз така невеличка пауза після ходіння по решті замків. І ми переходимо до останнього і, напевно, найпопулярнішого замку на цьому маршруті – це замок Огродженець. Він не так прикольно відновлений, як Боболіце, але через це, насправді, він подобається е, місцевим <laughs> переважно ще більше, бо тут з одного боку збереглось більше, ніж там від руїн інших замків, а з іншого боку він не такий вилазений і відреставрований, що можна трошки більше повірити, що цей замок пережив стільки століть. І тут навіть знімали е, останнього відьмака.
Тому він прям зараз супер популярний. А ще тут щороку, влітку якраз, проходить фестиваль, де збираються реставратори з усієї Польщі, і вони, коротше, відтворюють такий побут середньовіччя. Тут і бої, і якісь турніри, і конні забіги, і якась мода середньовічна. Коротше, дуже прикольно, підемо дивитися.
Насправді, з усіх замків Огродженець точно вражає найбільше, прям як тільки ти заходиш на територію. І через те, що це була не тільки оборонна споруда, а й житлова резиденція, коли заходиш вже всередину, можна в принципі подивитись, як функціонував замок.
Нижній ряд, на який ми зразу потрапляємо, коли заходимо на територію замку, завжди був забудований громадськими всякими спорудами по типу кузні, пекарні, комор. Тут зберігали запаси, готували їжу, ну і лагодили зброю після поєдинків.
І вже далі йшов внутрішній двір з житловими приміщеннями, залою для прийомів, спальнею, бібліотекою, каплицею, ну і може чимось там ще.
Ходіть, покажу вам спальню.
Згодна, зараз виглядає не дуже, але якщо трошечки включити фантазію, то можна уявити, як колись ці стіни виблискували тканинами, кованими люстрами і гербами шляхетських родів. Бо найбагатший власник цього маєтку Боннер обставляв його з такою пишністю, що його навіть порівнювали з Вавелем. Ну а ви самі розумієте, що в ті часи таке порівняння було ого-го яким компліментом. Окрім спальні, в замку ще можна подивитися бібліотеку, приймальну залу, можна спуститися вниз до підвалу, де знаходиться, в принципі, дві таких цікавих кімнати. Перша, чи то якась відьомська зала, чи що, але там дуже багато різних якихось колбочок з якимись настоянками, я так підозрюю, якимось, можливо, ще зіллям. А друга присвячена ролі Огродженця в кіно, бо, звісно, найбільше його прославив «Відьмак», але тут знімали ще декілька кінострічок, і одна з них найвідомішого польського режисера Анджея Вайди.
Історичний момент, лишу мій нікому не потрібний підпис. Отут тримали скарби. Ніц нема. На. <laughs> Два, є ще два. Теж ніц нема. Хіба є ті дощики?
Це золото.
Це золото.
Взагалі, цей замок – це один з таких еталонів консервації замкових руїн з пристосуванням їх до туристичного маршруту. Це величезний комплекс скель, мурів, металевих сходів, драбин, всіляких галерей і місточків, і тому, в принципі, він є одним з найулюбленіших туристичних атракцій в Польщі. До того ж, теперішнє керівництво замку постійно вигадує якісь події, щоб заманити сюди туристів. Тут проводять і нічні екскурсії з факелами, і театралізовані екскурсії, і якісь лицарські бої. Ну і головною подією, звісно, стає той самий середньовічний фестиваль, який проводять в перші вихідні липня. І в ці дні до замку з'їжджаються люди з усієї Польщі, бо ви можете в такій унікальній локації подивитись, як проходило життя в середньовіччі. Тут проходить ярмарка ремесел, і в усіх цих маленьких палатках ви можете порозглядати різноманітні речі, такі як там предмети середньовічного побуту, одяг, якісь прикраси, там безліч всього, можна тільки за цим розгляданнями провести півдня. Ну, але, звісно, головною подією цього фестивалю є реконструкції середньовічних боїв та лицарські турніри. Чекаємо на велику битву. Після цих активних криків вони дуже довго виходили і дуже довго налаштовувалися почати якісь дії. І на моменті, коли я вже була тотально розчарована тим, що відбувається, стало трошечки жаркіше. Ну, і так десь приблизно з годину. Тому, звісно, я не стала би дивитися цілу битву, а тим паче усі додаткові турніри, які відбувалися протягом двох днів. Але мені дуже подобається, як вони взагалі до цього підходять, що вони вигадують усі ці інтерактиви, щоб залучити місцеве населення до внутрішнього туризму і до дослідження якихось історичних локацій.
Бо майже в кожному замку по маршруту відбуваються якісь події, або фестивалі, або ярмарки, або якісь польоти на гелікоптерах над цими замками. Коротше, будь-що, аби люди приїжджали сюди. І незважаючи на те, що шлях Орлиних гнізд і регіон Юра в цілому одні з найулюбленіших локацій в поляків, на мапі іноземного туриста вони повністю відсутні. Але регіон Юра точно вартує вашої мандрівки, бо всього годинка від Кракова, і ви вже відкриваєте для себе новий світ дивовижних скель, казкових замків, пустелі, якою б вона не була, і просто неймовірної природи.